У Lviv не втомлюються розносити радісну звістку про народження Сина Божого. За біблейською легендою, першою про це сповістила віфлеємська зірка, яка з'явилася на небі. А на львівських вулицях серед білого дня спалахнули десятки rizdvyanyh zirok. Віфлеємський зорепад у Львові проводять вже не вперше. Задача акції, кажуть її організатори, не лише прославляти народження Ісуса, а й зберегти давню українську традицію.
Є в вертепі, взагалі є звіздар, але будь-який колядник має право взяти зірочку і з нею колядувати. Як розпочався цей фестиваль? Це, скажімо, вже втретє він відбувається, але тільки от втретє, на третій рік свого життя фестиваль набрав справді такого розмаху.
Готувалися до ходи звіздарів впродовж кількох місяців. Увесь цей час усі охочі могли взяти майстер-класи із виготовлення rizdvyanyh zirok. Пан Богдан Новак – один із митців. Різдвяні зірки в його родині роблять з діда-прадіда. Він сам захопився цим, коли йому виповнилося 7 років. Відтоді майстер поставив справу на наукову основу і навіть винайшов формулу віфлеємської зірки.
Ну, то прості секрети. Вчитися, навчатися. Є формула 2PR, розгортка радіуси. 1/3 – це є куполок цієї звізди, 2/3 – це є ріжки. Ділимо, умножаємо, додаємо і виходить.
У колекції пана Богдана найбільша різдвяна зірка діаметром майже 2,5 метри, а також зорі, виготовлені спеціально для зустрічі Різдва на Помаранчевому майдані та до інавгурації президента Ющенка. Усі вони, а також нові вироби, виготовлені вже учнями ремісника, взяли участь у святковій ході. Із вертепами та колядками звіздарі пройшлися центральними вулицями Львова, закликаючи до гурту усіх охочих. І попри офіційний робочий день, хода зібрала чимало цікавих.
Мы, значит, уже здесь у вас 3 дня. Вчера мы были в селе, колядовали, все вот обычаи местные, очень понравилось. Сегодня мы первый день приехали во Lviv сам, тоже очень красивый город, очень необычно все, нам очень нравится. Мы из Москвы сами.
Це є все дуже добре дитині показати, щоб вона привчалася до наших традицій. Так що нехай вчиться колядувати, та й буде ходити теж в цьому вертепі.
Наступного року, обіцяють організатори, фестиваль буде ще пишнішим. До нього залучать найменших звіздарів, які цього разу лише допомагали старшим, але виявили неабиякий інтерес. Ірина Швайка, Євген Радіон, 5 канал.